Світ став ніби перед катастрофою. І це не жарт. Такий висновок випливає із перших сторінок книги Мойсея «Буття», де чорним по білому чітко написано, що Бог створив два абсолютно різні типи людей і наділив їх різними властивостями і різними призначеннями. Нагадаю, що Всевишній на п'ятий день дав життя чоловікові та жінці, яких наділив своїм образом і дозволив розмножуватися. До того ж цій парі надано право панувати над всім земним. І про це конкретно написано у Старому Заповіті. Книга Буття, розділ перший, пункти двадцять третій, тридцятий. Але не спішіть цих людей називати Адамом і Євою, бо тільки у другому оповіданні про створення світу, тобто у продовженні теми, описано, як саме для роботи в раю Бог сформував із землі Адама і вдихнув у нього життя. А згодом із ребра цього чоловіка Господь чинив наче клонування жінки. Книга Буття, розділ другий, пункти сьомий, двадцять п'ятий. Я не намагаюся знайти відповіді на чомусь досі ніким не поставлене питання. Краще бути господарем на землі чи рабом у раю. Мова всього лиш про те, що спочатку існували два різні типи людей, які фактично не повинні були пересікатися. Адам із Євою мали завдання працювати на просторах раю, а люди, створені по образу Божому, отримали право обзавестися нащадками і панувати на землі. Але після гріхопадіння і Господнього прокляття Адам із Євою були викинуті з раю та відразу самовільно взялися за Божий промисел. Землю поспішали заселяти їхні потомки. Але це ще нічого у порівнянні з тим, що згодом почалося об'єднання генів між родом Адама та першими людьми, створеними Богом. Тобто, всупереч діям і настановам Творця, на планеті самостворювався новий вид людей. Це були вже далеко не богоподібні особи, але і не раби без права доступу до дерева пізнання добра та зла. Кровозмішування провокувало фактично антиеволюцію, яка закривала канали до знань Всесвіту перед новою земною расою. Народження змішуваних потомків призводило до втрати їх ідентичності із предками. Виникла загроза знищення обидвох видів людей, створених Богом.
І для вирішення проблеми Всевишній на землю направив свого однокровного нащадка у тілі сина Марії. Це не був Еммануїл, якого досі чекають віруючі у Тору. На землю приходив Бог саме до тих перших християн, які сповідували старий заповіт. Серед них на той час ще залишалися особи, ідентичні оригіналу, створеному Всевишнім Владикою. Основною місією Ісуса Христа було просвітити богоподібний народ, який стояв перед загрозою вимирання через допуск забороненого Господом кровозмішування. Посланець Небес особистим прикладом показував різницю між особливостями свого тіла, ідентичного Божому образу, і властивостями представників самоствореної раси, що починала домінувати. Спаситель закликав не втрачати через гріхопадіння цінностей, наданих організму Творцем. Він до останнього дня свого земного життя продовжував заявляти, що є Сином Божим, але цієї істини в його рідних краях не сприймали.